Перший день війни мене розбудила мама і сказала: збирай самі важливі речі і їдемо. Я не знав, куди їдемо, на що. Я взяв улюблену іграшку, телефон та магнітний конструктор, ми поїхали.
Восьмирічному Артему разом з батьками і сестричкою дивом вдалося вибратися з окупованого рашистами Херсону. У рідному місті в родини залишилася сімейна справа – мережа спортивних залів. Її започаткували майже 20 років тому. Успішно працювали, мали постійних клієнтів. Але з початком Великої війни все змінилося.
Дуже багато кропітливої роботи на протязі не одного десятиліття. От. І все одразу втратити — це дуже складно. Дуже складно, емоційно, але ми все витримаємо. Найважче зібрати свій розум, свої думки вкупу і діяти далі.
Це нині херсонці натхненно розповідають, звідки беруть сили в новому місті, аби починати все спочатку. А ще торік, здавалося, перспектив і надій жодних. Ірина прожила в Херсоні весь час, поки там безчинствували московити. Каже, було нестерпно не лише фізично, а й емоційно.
Русські, да, коли прийшли, да, вони приходили до нас на залу, вони хотіли відібрати наш бізнес, вони хотіли забрати наше обладнання. Ну, вони свої закони встановлювали, вони що хотіли, то й робити. Вони змушували бізнес переоформлювати документи, щоб на російські паспорта змушували забирати, ну, щоб ми брали, змушували ЧП переоформити, щоб ми платили в їхні банки, але ми не здалися, ми на це, <laughs> як то кажуть, ну, з цим не згодні були. Робили у нас і обшуки, робили і ФСБ приходила.
Один з їхніх спортзалів, каже Ірина, окупанти розгромили вщент. Винесли все – спортивне харчування, кавові машини, телевізори. На щастя, сил забрати техобладнання їм не вистачило, тож персоналу вдалося дещо перевести на склад. Спокійніше стало лише тоді, як ЗСУ звільнили рідний Херсон. Про той день Ірина досі згадує зі сльозами на очах.
Тоді було стільки сльоз. Ви не уявляєте, що це таке, коли ти їдеш і вдруг, ну, ніхто ж не сповіщає, що ВСУ прийшли. Ти просто їх вікно побачив, наших хлопців, і все, люди зупинялися, виходили, падали на коліна, їх обнімали, цілували, плакали. Мабуть, 3 або 5 днів ми отак от провели в всіх сльозах, як то кажуть, тому що це були неймовірні емоції. Це не можна передати. Це тому що це, коли за це розказуєш, то, пробачте, <laughs> навертаються сльози. Це не можна. Ну, це не передати.
Але навіть попри звільнення Херсон під постійними ворожими обстрілами, відтак вирішили евакуювати спортзал до Івано-Франківська. Тим паче, чимало їхніх клієнтів теж перебралися на Прикарпаття. Тренери кажуть, для них фізична культура не лише робота, а й спосіб порядкувати думки у життєвому хаосі.
Після вправ ти відпочиваєш, ти отримуєш таке задоволення від себе, від того, що ти не розгубився, що ти тримаєшся вкупі. Ти задоволений і вже більш структурно відновлюєш свої думки, свої почуття, більш аналізуєш свої кроки і дивишся трошки більше наперед, заглядуєш, аніж просто ти в хаосі бігаєш, не знаєш, що робити. В тебе душа кричить, бо ти не знаєш, що тобі робити. Але от це такий заспокійливий. Ну, у кожної людини, мабуть, є свій якийсь заспокійливий такий, як ви кажете, панацея. Але ну, для нас це спорт. Спорт – це є така розгрузка в усьому.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.